О, я прилетів сюди. Так. Мені дали якусь зброю. Нащо мені одинакові зброї? Та, та, та. Це викинути, це викинути. Так. Ем, Дігл. Аптечка. Приціл. Не можу викинути. А, вони ледве відкрилися. Опа. Шльом. Так. Тут я не лутався, походу. Так. Мені походу що ні. Так. Я все я тут. Так. Я ще там не лутався. У мене є стік бомб. Це весь мій інвентар, ну я не знаю, що з цим робити. Тут ще є люди, але мене сюди послали захищати і виграти. Угу. Ну так. Я з юмпіком бігаю, ходжу, не знаю, що роблю. Та, це трохи виглядає дивно, ну. Так, о, ця штука мені потім пригодиться, якось нормально виглядає. Так, куди мені далі? Дивлюся в планшет. Далі на руїні. Так, зараз я вип'ю енергетик. Та я побіг. Ну, тому що там я залутався. Чуєте? Ці звуки. Ну, я бачу, його. Ага, там можна. Я хотів йти вперед, так? Та я хотів йти вперед. Якісь руїни. Та я би не хотів. Я туди йду. Так. Чи туди я йду? Так. Це це. Не знаю, як уже бути. Машина.
Marked a vehicle.
Там що? Буду перший раз стрілятися. У мене є друзі, двох уже знищив. А одного тим часом з собою своїм живий.
Цікаво. Цікаво. Я... Опа, опа, на М двадцять чотири. Оп, оп. Тут стріляв. Ніхто не тікає. В другу сторону. А! Так. Ну, цікаво. Ох, тут лут файний. Тепер я Він мене не бачить. А ні, бачить. На тобі, потворисько. Стріляй кільки хочеш. А ні. Ай, ай. Ай, ай. А,
Don't give up. Your teammates can still Please recall me.
а, а що це? Що? А, ага.
Got it.
Добре. Дякую. Ага, я поняв цю штуку. Мене можеш відновити. Я помер, але я воскрешусь. Можливо. І коли я воскрешусь, я знищу всіх. Так, я це знаю, що я помер. Ну і що? Це не все. Я маю вижити. Це моя доля. Моя доля. Моя. Моя.
Please recall me.
А, у мене ще один живий тімейт. Надіюся, він мене відновить. Ну так, да, він їде мене відновляти. Цих двох других. Та відновив вже. Туди їдь. Молодець, хорошенький. Тут якраз місто. Угу, тут якраз місто. Я тут добре залутаюсь. Ем, я, до речі, получив був там якусь доску і Коротше, щось таке.
I'm recalling a teammate.
Ну, не знаю, якусь дошку був получив, но.
Thanks.
О, я в самольоті. Третій. О, дивіться, яку я дошку получив. Опа. Ні-ні-ні, не заносить. О, фух, добре, що я з парашутом. Опа. Ага, ще дали щось. Це тепер я маю бути сильніший, щоб виграти. Вот так. Щоб мене всі боялися, щоб насміхалися. Ось це таке. Опа, шлем. Нож забрав. Тоже нічого нехай. Що до нього? Або не буду його дражнити. Або буду. Чому ні? Де ти його знищив, друже? Я та десь тут, я сам вже не пам'ятаю. Ага, добре, дякую. Оп. Оп. Ага. Ви так. Добре, так. МК. МК, Емочка. Не знаю, що робити. Я ще возьму АКМ замість Узіхи. Хоч вона вблизі добра, но. Ну, Їха, пробач. Так. Опа. Ну, на, е, е, на АКМ. Він ще розбився, чи його хтось знищив? Так. Третій. Чуєш? А, він, походу, потонув. Добре. І помер. Так. Бідний наш. Так, поміняйтеся. Тому що це М-ка, це дуже крута зброя. Сама крута, яку можна було знайти. До речі, я знаю, тут літають самольоти і можуть скидувати крутий лут. Крутий файний лут такий, знаєте.
Awesome.
До речі, хто не підписаний, підпишіться, тому що я для вас дуже стараюся. Це я роблю за, е, е, для вас. Так, ага.
I'm out. Need ammo.
Що? Ага, патро... О, бабло, бабло. Ага, добре. О, патрони. Ой, що я наробив?
Це ще й магазин поповнений, крутий, це мій любимий. У мене двісті два патрони на М-ку. Це, цю зброю, до речі, звати М-ка, якщо ви не в курсі. Підбирай, підбирай. Так, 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 так. О, стоп, це лазер. Лазерна. Лазерка. Це вже викидаю два ікс теж. Так. Ем. Кого це відновити може? Стоп, а чотирку. А, вона не, не зайде. Не зайде.
I got supplies.
Тому що її так вже набили. О, це що таке? Я не знаю. Піду подивлюсь. Ага. Це похоже на якісь катани. До речі, друзі, коли я знайду ці катани, я хочу з вами попрощатися. Попрощатися навіть тепер. Друзі, всім пока.